Безпосередньо у День пам'яті жертв Голодоморів двадцять третього листопада відбудеться покладання траурних вінків, квітів, композицій з житніх та пшеничних колосків, встановлення запалених лампад і свічок до пам'ятників, пам'ятних знаків та місць захоронень жертв Голодоморів. У всіх храмах міста пройдуть панахіди за жертвами Голодомору. Загальноміські заходи із вшанування пам'яті жертв Голодомору розпочнуться о п'ятнадцятій годині на Майдані Незалежності України. Звідти скорботна хода за участю керівників міста та області, представників громадських об'єднань та релігійних конфесій, свідків Голодомору та політичних репресій, громадськості вирушить вулицями Соборної та Проскурівської до пам'ятного знаку «Ангел Скорботи». Там учасники меморіального заходу вшанують померлих від Голодомору хвилиною мовчання, покладуть траурні вінки, встановлять лампади та свічки. В пам'ять про невинно убієнних запаліть свічку у вікні свого помешкання. Згадаймо всі разом мільйони невинних душ, адже масштаб пам'яті може бути вічним. Це залежить тільки від нас. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років давно увійшов у світовий словник, у тканину людської пам'яті. Невинних жертв страшної трагедії вшановує кожна людина. Це і є ознакою людяності. Мало хто із свідків геноциду воліє про це згадувати, але кожен із нас має про ті лихоліття пам'ятати. В обласному центрі з початку листопада відбулася низка заходів, приурочених Дню пам'яті жертв Голодоморів. У навчальних закладах, бібліотеках, вузах, музеях. Не винятком став Народний дім просвіти. Там розгорнули книжкову виставку під назвою «Великі жертви твої, Україно». Твори українських, канадських та американських авторів переносять думкою та уявою в минуле століття, коли був великий голод в Українській Радянській Соціалістичній Республіці.
Виставка, на перший погляд, ніби і невеличка, але вона дуже цінна тим, що ми тут показуємо книжки, які навіть прислані нам із Сполучених Штатів Америки декілька років тому. І це перші книжки, в яких, від, з яких світ дізнався про Голодомор.
Учасники програм просвіти мали можливість переглянути відеофільм «Врожай розпачу», основа якого – документальні кадри із фондів дипломатичних корпусів. За словами Зої Діденко, фільм справив неабияке враження на тих, хто його переглянув.
Мені особливо щемливо спостерігати за людьми, які дивляться той фільм.
Він настільки западає в душу, в серце і в розум, що вже хто виходить із Народного дому, я впевнена, що на сто відсотків прийдуть додому, запалять свічку і будуть пам'ятати тих, кого з нами немає і хто у вічності.
У п'ятницю своєрідний урок для учнів п'ятого класу ен ве о номер п'ять провели у стінах просвіти. Учні гортали книги, експоновані на виставці, читали заголовки, переглянули фільм. Зоя Олександрівна відмічає зацікавленість дітей, їх обізнаність в історії, допитливість та влучність думок.
Вони відповідали на мої запитання і ставили запитання мені. І от одне було отаке. Чому саме в Україні, а не в інших республіках Радянського Союзу був Голодомор? От був в Україні і був на частині Кубані, де теж жили українці. Відповідь. Мабуть, в усіх республіках, ну, тако похилили голову та й виконували все те, що Сталін казав. Мабуть, українці все-таки голови піднімали і протестували проти того режиму, який був. Це хлопчик п'ятого класу.
Впродовж тижня в рамках заходів, присвячених вшануванню пам'яті жертв Голодомору, в музеях, бібліотеках, інших закладах культури міста організовували заходи, спрямовані на висвітлення трагічних сторінок історії України. Зокрема, у Музеї історії міста Хмельницького та Музеї студії фотомистецтва розгорнуто тематичні виставки архівних матеріалів, фотоматеріалів, творів мистецтва та літератури. У ці дні у всіх загальноосвітніх навчальних закладах відбулися уроки пам'яті жертв голодоморів, тематичні шкільні експозиції. Не винятком став ліцей номер сімнадцять.
Сьогодні в пам'ять жертв Голодомору дев'ятий А клас підготував захід, присвячений пам'яті невинно убієнних Голодомором.
Дев'ятикласники з особливим трепетом у душі прониклись тим, що дізнались про страшні роки Голодомору і намагались до деталей це передати іншим школярам.
Це остання хлібина, остання. Очі горем налилися вщерть. Батько й діти не їли зрання. Це остання хлібина, остання. Далі голодна смерть.
Головне, що кожен із них переконаний, пам'ятати про загиблих у лихоліття потрібно, а головне – любити і цінувати життя.
Ми повинні цінувати це життя, що в нас немає ні війн, ні голодомору.
Що нам дали. І дай Бог їх не буде.
Нещодавно група учнів та студентів нашого міста відвідали місто-побратим Модесто. Повернулись з горою вражень та ідей. Програма двотижневого гостювання в Каліфорнії, кажуть делегати, була дуже насиченою та дала можливість порівняти життя в Україні та за кордоном. Найбільше хмельничан вразила тамтешня освіта. За програмою культурного обміну делегати відвідали шість навчальних закладів Модесто. Кажуть, на відміну від української, освіта у місті-побратимі носить здебільшого практичний характер та розрахована на те, щоб кожен студент став хорошим спеціалістом у своїй сфері.
Мене здивувало те, що от, е, в університетах їхні студенти можуть працювати і за цей час їм е, зараховують це як стаж роботи. Тобто, коли вони йдуть на роботу, в них не можуть е, роботодавці сказати, як в нас, а де твій стаж роботи? Тобто вони можуть пред'явити те, що вони можуть справді зробити, і до- і доказати це.
Вразило хмельничан не лише навчання, а й проживання тамтешніх студентів. Говорять, лише на території одного освітнього закладу може знаходитись тренувальні та баскетбольні зали разом із басейном та джакузі. Встигли хмельницькі гості не лише ознайомитись з побутом молоді, що навчається у Модесто, а й познайомити їх із власними цінностями.
Під час відвідування католицької, е, вищої католицької школи, це один з найкращих закладів у Модесто е, а для учнів дев'ятих-одинадцятих класів, якщо перевести на нашу систему. А ми там давали щось на кшталт е, опису України та нашого міста. А особисто я розповідав про Тараса Шевченка, і що мене здивувало, що частина з їх учнів знали про нього, і навіть, але і в них викликало здивування, якою фігурою він був саме в українській історії.
Знайомили та знайомились делегати із дозвіллям та відпочинком мешканців штату. Олена Поліщук згадує, під час візиту мешкала у сім'ї банкіра та вчительки. За цей час встигла не лише дізнатись багато цікавого, а й познайомити їх з українськими традиціями та навіть почастувати національними стравами.
В них надзвичайно цікаве життя, вони займаються гольфом, вони відвідують симфонії, театри. Ми теж розповідали про свою країну, про те, як ми проводимо час, і приготували українську страву – це борщ і деруни. Вони пробували і мексиканську, і китайську, але українську не було нагоди в них попробувати. Але після нашого візиту улюблена страва – це деруни.
Хмельничани говорять, гостюючи у штаті Каліфорнія, часу не гаяли. З-поміж іншого відвідали національний парк, заповідники та ковбойські міста. В результаті кожному запам'яталось своє.
Найбільше вразило, напевно, це Сан-Франциско, це місце, яке хотіло б відвідати мільйони людей. І ми були тими щасливчиками, які дійсно змогли його відвідати, побачити найвизначніші місця цього міста. Це дійсно було вражаюче.
Особливо в цій подорожі мені сподобалось, як ми відвідували всім знаменитий міст Golden Gate, Золоті ворота. Це було дуже захоплююче, адже він надзвичайно великих розмірів і взагалі це е, частинка світової культури.
Найбільше мені сподобалися щирі посмішки та широко розкриті серця людей, які проводили з нами більшу частину свого часу.
І сім'я, з якою я жила, пообіцяла здійснити мою заповітну мрію і відвідати разом зі мною американські гірки. Це був такий шквал емоцій, що навіть до сьогоднішнього дня, згадуючи це все, я переживаю це заново.
Як гарну та цінну згадку про подорож, делегати привезли пам'ятні грамоти за внесок у поглиблення та вдосконалення дружніх відносин між Хмельницьким та Модесто, вручені їм на засіданні тамтешньої міської ради.
Якщо ви ще не втілили мрію у реальність про власне помешкання, наступна інформація для вас. Відповідно до правил обліку громадян, котрі потребують поліпшення житлових умов, до тридцять першого грудня поточного року проводиться перереєстрація громадян, які перебувають на квартирному обліку при виконавчому комітеті Хмельницької міської ради. Якщо бажаючі отримати житло у дві тисячі тринадцятому не подали пакет відповідних документів, необхідно оформити оновлений, а саме довідку про склад сім'ї та реєстрацію, копії документів, що засвідчують особу усіх членів сім'ї, копію довідку про присвоєння ідентифікаційного номеру, довідку з місця роботи, за наявності копію документа про пільги. Документи приймаються в Центрі надання адміністративних послуг у понеділок з чотирнадцятої до шістнадцятої години, вівторок з чотирнадцятої до сімнадцятої та середу з дев'ятої до тринадцятої години, а також у відділі обліку та розподілу житлової площі. Громадяни, які не нададуть документи, не будуть включені до єдиного державного реєстру, втратять право на отримання житла та участь у житлових програмах. Додаткову інформацію можна отримати за номером шістдесят п'ять шістдесят шістдесят чотири або сімдесят дев'ять двадцять сім сімдесят три.
Мене звати Віталій Каїра. А ця людина Сергій Ткач. За його злочини я без вини майже п'ять років провів за ґратами. З мене силою, знущаннями вибили зізнання у вбивстві, якого я не скоював, внаслідок чого було повністю зруйнована моя родина, повністю зруйноване моє життя.
Якщо вас затримали, ви маєте невід'ємне право на адвоката. Він має приїхати одразу після затримання у будь-який день і будь-яку годину. Якщо ви не можете сплатити послуги захисника, за вас сплатить держава. В жодному разі не відмовляйтеся від захисника, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів без адвоката.
Користуйтеся своїм правом на захист.